Красива сукня потрапила на знижечку 30% під акцію. Ціна її 4490 в 42-му маленькому розмірі. Це есочка. І я скажу вам відверто, що та, яка купить цю сукню, вона буде щасливою від того, що така сукня є у її гардеробі. Показую. Чорна сукня з акцентними такими полосками, вона з костюмки виконана. Костюмка зверху, внизу. Це щось таке шифон, не шифон, ну щось таке трошки інша тканина. Мені взагалі дуже подобаються комбінації різних тканин. Костюмка в колір, костюмка, ось ця от бежева полоска виконана з костюмки. Імітація спіднички і сорочки. Реально, це дуже красива сукня. Сорочкову складку я вже показала, відрізну талію показала. Ось така от краса, сорочковий комір. Ось така краса вас чекає у нас в шоурумі, 42 розмір. Кому сподобалося, беріть, ви точно не пошкодуєте, якщо та красуня буде у вашому гардеробі.